Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами знову Максим. Повертаємося в нашу улюблену рубрику «Прорахуй автівку з Європи і подивись, які вона має оригінальні пробіги». До речі, вже дуже багато різних відео записали, перевірили дуже багато класних, популярних автівок. Хто не дивився, залітай, подивись, які там пробіги і скільки вони коштують в Україні. Сьогодні в відео хочу разом з вами прорахувати також дві популярних бюджетних автівки. Це у нас Peugeot 308 і Skoda A5 Рестова, там 10-13 рік. Подивимося, скільки ці автівки стоять в Україні і які там оригінальні пробіги. Як ми знаємо, що з пробігами в нас трохи є біда, тому що у нас на авторія пробіги не відповідають тим пробігам, які є в Європі. Сьогодні, до речі, всіх хочу привітати зі святом Святого Миколая. Надію, що всі були слухняні і отримали свої подаруночки. Тому що, всім приємного перегляду, поїхали розбиратися. Сьогодні ми будемо працювати з нідерландським сайтом Marketplace. І першу автівку, яку я хочу подивитись, хай це буде Шкода А5, тому що у Шкод, пробіги просто завжди космічні. Хочу з неї і почати, тому що буде відео набагато цікавіше. Вибираємо від, там, може бути 9-го року, дизель. І вибираємо до 5000 євро, тому що саме десь біля 5000 євро коштують гарні варіанти. Чому ми саме обираємо дизельну автівку? Тому що, друзі, вона одна із самих популярних, і коли ви замовляєте огляди або підбір, то ви хочете саме дизельну. Тому для того, щоб у нас все було актуально, перевіряємо дизель. Перша Шкода Octavia, 2-літрова дизельна, 336 пробіг вона має, 3250 євро. Потім 1,6, 250 пробіг, 340, 348, 250, 174, але бачимо, вже по фотки вже всі деталі повністю відрізняються по кольору. Це не та, не та. Так, 174, а це те ж саме. Щось варіантів небагато. Бачу 300, бачу 318, 329, 1,6 дизель, 12, 111 тисяч пробіг, ціна 5000 євро. 329 тисяч. Ну, бачу, що саме оці Шкоди А5, то рестові, то пробіги у них, звісно, тут такі. 300, 350, ну щось варіантів не дуже багато. Давайте спробуємо подивитися по іншому сайту. Також він у нас знаходиться в Нідерландах. Можливо, тут трохи більше буде варіантів. Бачимо, що по цьому сайту також всього-навсього в нас 13 автівок. І бачимо, що у нас перший автомобіль 455 пробіг, 250, 409, це 174, як і на тому сайті, 452, 331, 329, 250, 335, 348, 329, 315. Ну, ми всі бачимо, що пробіги за 300, і це нормальне явище для цих автівок, тому що ми вже приганяли пару таких автомобілів, приганяли і на механічні коробки, і двохлітрові дизелі на автоматі. То щоб знайти дійсно класний автомобіль в гарному стані з пробігом хоча б 250, то це дуже-дуже складно. Давайте будь-який з цих автомобілів зараз прорахуємо. Ну, не знаю, що пробіг, можливо, був трохи менше. Один або по комплектації. От, наприклад, тут цей подивимося автомобіль. Чорного кольору, оригінальні класні диски, омивачі фар, передні парктроніки, релінги, навіть є люк. Ззаду наліпки всі присутні, фаркопчик, парктроніки задні також є. Попередньо виглядає гарно. Бачимо, клімат-контроль є, мультикермо є, 4 склопідіймачі, електрика є. От, що стосовно саме оцих шкод, то звертаю вашу увагу, що по комплектації вони бувають зовсім різні. Може бути, коштувати машина там в районі 10-9 тисяч доларів, у неї буде всього-навсього 2 склопідіймачі передніх. Не буде клімата, буде звичайний кондиціонер, може бути без мультикерма. Тобто вони комплектують машину як хочуть. Датчики світла також є. Ну, попередньо кермо трохи затерте, але ж ми ж розуміємо, що пробіг немалий. Так, візуально, от по фотографіям нічого страшного не бачу. Ковролінчик ззаді цілий, шторка є, сітка є, насос підкачки є. Бачимо навігація, старт-стоп, датчики коліс, парктроніки вимикати. Підігріва немає і пробіг у цього автомобіля 335 тисяч кілометрів. Вартість цього автомобіля 4 тисячі євро. Хочу одразу нагадати, що по Нідерландам торгів великих немає. Якщо машина класна, дійсно технічно справна, по кузову без яких суттєвих питань, то, зрозуміло діло, продавець сильно торгуватись не буде. Максимум беремо, що 200 євро скидує за цей автомобіль. Давайте його прорахуємо з таким пробігом, скільки він стане в нас в Україні. 3-4 тисячі ми беремо 3800 євро. Дивимося на сьогодні крос-курс 1,064. Множимо на 1.064. Це ми отримуємо долари. Плюс доставка цього автомобіля з Нідерландів до Луцька коштує 1000 доларів. Це з кордоном.
Плюс розмитнення на цей автомобіль коштує 3100 доларів. Ціни на розмитнення всі актуальні. Перед тим, як записувати відео, я зв'язуюся зі своїм брокером, ми прораховуємо і кажу вам актуальні ціни, тому на них можете орієнтуватися. Маємо 8143 долара, плюс треба зробити сертифікат відповідності на цей автомобіль. Плюс зробити невеличку там хімчистку, помити його хоча б ще 50 доларів. Вартість цього автомобіля з пробігом 335 тисяч в Україні буде коштувати 8245 доларів. Не забуваємо, що у цього автомобіля ще не врахована перша реєстрація, це від вартості автомобіля в районі 3-5%. Плюс не забуваємо, що треба зробити техогляд. І цей автомобіль, який ми з вами зараз подивилися, цей автомобіль нами зовсім не перевірений. Ми не знаємо його технічний стан. Ми не знаємо, як він по кузову, є фарбовані елементи, немає, як щеплення, кондиціонер, двигун димить, не димить. Ми взагалі нічого не знаємо. Ми знаємо тільки те, що ось він візуально виглядає гарно, те, що він нам сподобався, він ціленький, і оцей автомобіль в Україні буде коштувати ось у таких грошей. Взагалі, для порівняння хотів би глянути, можливо, з меншим пробігом трохи автомобіль. Тому що тут ціна, ми бачимо, біля 4000 євро і пробіг у нас 335. Давайте оцей подивимося автомобіль. Тут в нас 5000 євро, 111 тисяч пробіг і дивимося. Передніх парктроніків немає, противотуманки є, оригінальні диски присутні. Візуально поки нічого, пошкоджень якихось я не бачу. Ззаді щось бачу, якась наліпка чи що це, що щось пошкоджено. Бампер задній повністю пошкоджений. Парктроніки задні присутні. Щось отут з молдингом біля дверей. І тут щось от, якісь є питання по кузову. По салону звичайний кондиціонер, мультикермо є, але подивіться на цю карту, наскільки вона пошкоджена. Думаю, що пробіг тут у цього автомобіля за счет цієї карти, можливо, не є оригінальним. Також отут от у нас пошкоджена ламілька повітря. Сидіння теж трохи підм'яте. А, дивіться, тут у нас пробіг 332, а в оголошенні у нас 111. Тому чому є пошкодження на той карті? От для Шкод, для Volkswagen там B6, B7, от коли у вас водійська карта є отаке пошкодження від локтя, то і пробіг у цього автомобіля в районі 200, то не вірте цьому, це є неправда. Не бачу я більше автомобіля, який з пробігом менше і коштує нормальні гроші. От 4750, бачимо 13 рік, 329 пробіг має, 1,6 дизель, 77 кВт. Давайте. Передніх парктроніків немає, диски в нас не оригінальні. Задні парктроніки присутні. Два склопідіймачі, мультикермо є.
Так, сидіння трохи таке піджмакане. По багажнику, в принципі, ціле. Є у нас сервіска, 329 пробіг. Мультикермо, кермо, в принципі, в гарному стані. Клімат-контроль є, підігрівки є, навігація є. Але бачимо, що по комплектації цей автомобіль слабіше за той чорний, тому що в нас там є диски, і люк є, і передні парктроніки. Ну і вартість цього автомобіля 4750. От на прикладі цього автомобіля, щоб для вас було розуміння, теж 329 пробіг, 4550 множимо на 1,064 плюс 1000 кордони, плюс розмитнення 300, плюс сертифікат 50 відповідності і плюс помить подраїть. Це у нас 9 тисяч доларів 40, 9 тисяч доларів, коротше, коштує цей автомобіль. І так, що ми з вами зрозуміли по Шкоді А5? Те, що я вам і казав, що пробіги у цих автомобілів дуже великі. І це є нормально, тому що скільки ми їх не підбираємо років, скільки ви до нас не звертаєтесь, ну немає автомобілів з пробігом там в районі 200 тисяч кілометрів. Вони, якщо є, то вони коштують дуже дорого, тому що і в Європі за автомобіль в класному стані з маленьким пробігом попросять дуже багато грошей. Майте це на увазі, не дуріть себе. Орієнтир по цим машинам це в районі 250-270 тисяч, тобто це ще трохи треба пошукати. А на ті 200-220, то, будь ласка, якщо ви вже і знайшли такий автомобіль, то спробуйте його перевірити повністю по всім базам, подивитися, що пробіг дійсно відповідає дійсності. І ще також не забуваємо, що ці автівки, вони вже доволі старі і, як шкоди, дуже часто зустрічаються з прищиками. З прищиками по заднім крилам, там, де у нас стиковка бамперу, тому що бампером вибиває краску, попадає волога і воно починає лізти. Передні крилля, пороги і задня ляда. Ну і, звісно, діло, капот, тому що він з таким великим нахилом, що сколи попадають і воно починає ржавіти. На сьогодні в Україні такі автомобілі, як Шкода Octavia, там 9, 13 рік, 1.6 дизель, механіка в універсалі з пробігом в районі 250 тисяч кілометрів, на сьогодні буде коштувати в районі 9,5 тисяч доларів. Тому там, де ви бачите автівку за 7,5 і з пробігом 200, то, будь ласка, не дуріть себе і все-таки, якщо ви хочете класно для себе отримати автомобіль, який будете користуватися кожного дня і отримати задоволення, то бюджет треба саме такий. І, до речі, як завжди, ми подивилися оригінальні пробіги на автівки в Європі. Давайте подивимося автівки, з якими пробігами у нас в Україні. І так, дивимося, у нас пробіги, <laughs> до речі, одразу Луцьк, 221 тисяча пробіг, ціна 9350.
300 тисяч. 179, а це не така. Так, 261, 253, 229, от дивіться, 11 рік, 229, і ціна 7200. Дивимося далі, 261, 274, 259, 326, 260. Ну, бачимо, навіть повторює, що пробіги все одно 250, 260 дуже часто вже зустрічається, немає такого, що там 180, 200 тисяч. І це мене радує. Ну що ж, з цим автомобілем розібрались, давайте подивимося, яка ситуація з французами. З французом саме Peugeot 308. Давайте беремо від 2012 року. Коштують ці автомобілі десь до 6 тисяч євро. Ми, до речі, привозили такий один раз автомобіль. Так, до 6 тисяч. Дизель. Ну, тут є різні варіанти по кузову. Давайте дивимося. Перший автомобіль, він має у нас 205 тисяч пробіг, ціна його 4100 євро. Взагалі ми привозили такі автомобілі і коштують вони в районі 5-5,5 тисяч доларів. Все буде залежати від комплектації, від пробігу. 5250, 14 рік, 214 пробіг, 232, 236, 222, 1,6 дизель, 6 тисяч євро. 5750, 266, 213, 315, 239, 280, 184, 182, 272, 351, 184, 263, 266, 300, 277. Ну, коротше, пробіги, до речі, не такі прямі великі, але бачимо, що більшість автівок продаються з пробігом до 250 км. Всі ці автомобілі, вони трохи свіжіші, ніж Шкода А5, і тому автівки мають трохи кращу ситуацію з пробігом. І взагалі чомусь, не знаю, німці, от Шкоди, Volkswagen, Audi, BMW, Mercedes з Європи дизельні завжди мають дуже великі пробіги. Якщо, наприклад, з Renault і з Peugeot ситуація набагато краща, їх можна знайти з пробігом менше. Бачимо, що 170, тобто 178, пробіги невеликі. Давайте будь-який з цих автомобілів візьмемо і прорахуємо. Візьмемо хоча б там з ціною там в районі 5 тисяч, десь 5 з копійками, можливо. Цей чорний, звісно, класно виглядає. Цей 17 рік має автівка.
Ну, давайте оцей подивимося. Подивимося. Бачимо, що тут звичайні фари. Передні парктроніки є, ходові противотуманочки є. Гарний такий колір. Оригінальні диски. Фаркопа нема, задні парктроніки присутні, тонування також є. Шторка є, пошкоджень по бамперу не бачу. Так, по салону, в принципі, нормально виглядає, кермо не затягнене, клімат, понятно, є. Старт, стопа немає. Так, бачимо 4 склопідіймачі, музика JBL там якась стоїть, панорама є. Ну, практично 95% цих автомобілів йдуть з панорамою. Тому якщо ви не хочете автомобіль з панорамою, то Peugeot 308 навряд чи ви знайдете. Так, ну візуально мені він в принципі подобається. Ніяких суттєвих пошкоджень немає. Виглядає гарно, монітор цілий, інколи зустрічається з тріщинами, з пошкодженнями. Бачимо, цей автомобіль коштує 5250 євро. Давайте його і будемо рахувати. Так, зробимо знижечку в 200 євро. Це у нас буде 5,50. Множимо на крос-курс 1,064. Плюс 1000 доларів беремо доставку в Луцьк з Нідерландів з кордоном. Плюс розмитнення на цей автомобіль коштує 2900 доларів. Плюс робимо сертифікат відповідності і плюс трошечки помиємо його. І собівартість цього автомобіля в Луцьку 9373 долари. Знову нагадую, автомобіль нам сподобався просто візуально, подивились фотографії і ми його захотіли пригнати. Не знаємо, який стан у нього по кузову, чи є пошкодження, чи працює гарно у нього двигун, чи є якісь запотівання, комп'ютерну діагностику, ніхто нічого там не робив. І опять нагадую вам, що до цієї вартості треба ще враховувати першу постановку на облік. Це від 3 до 5% від вартості автомобіля. Плюс зробити ТО. Тому що багато інколи людей кажуть, що ті продають автівку, що я ж там все зробив, все поміняв і одразу продаю. То, друзі, знаєте, так як ви зробите ТО для себе на рука, ну, продавець перед продажем явно робити такого не буде. Так що, ось така ціна за цей автомобіль. Давайте подивимося, скільки вони коштують у нас в Україні. Якщо цей автомобіль у нас коштує, там, грубо говоря, 9400, а скільки ж буде коштувати такий в Україні? І так, бачимо 240 ціна 9200, 9150, <clears throat> 8700, 10 500, 7900 в Рівному продається, ну він уже на обліку цей автомобіль. 10 200, 147 пробігу, 186, 8800, 10 290, 300, 10 тисяч, 10 200, ну ціни ось такі. Я вам скажу тепер від себе, за скільки ми купляємо такі автівки і скільки, в принципі, коштують в гарному стані. Якщо ми візьмемо саме 1.6 дизель на гарній комплектації, хай там буде тряпка, ну, наприклад, там звичайні фари, але у вас там будуть мультикермо, у вас будуть передні, задні парктроніки, це все, тобто по комплектації, такі середня комплектація з круїз-контролем. То на сьогоднішній день автівка десь в районі 14-16 рік буде коштувати в районі 10-10,5 тисяч. Це у цього автомобіля буде перевірений пробіг, який як мінімум буде битися там по базам там якимось або офіційним, або по CarVertical, по кузову вона буде в гарному стані. Друзі, і, будь ласка, як ви бачите, я для вас працюю, я для вас стараюсь, показую вам всю інформацію з Європи по автівкам, кажу, скільки вони коштують, які у них оригінальні пробіги. І від вас хочу попросити, будь ласка, не забувайте про наші соцмережі. Підписуйтесь на YouTube канал, пишіть свої коментарі, тому що я їх особисто читаю і вам відповідаю. За наш Інстаграм. В Інстаграмі у нас абсолютно все життя, тому що ми висвітлюємо все, де ми, що ми робимо, які автівки купили, скільки у них пробіги, яка у них ціна. Є відгуки від клієнтів задоволених з їхніми фотографіями. Ми також є в Тіктокі, Фейсбуці, ми є скрізь. Тому, будь ласка, заходьте і будь з нами. Зараз тут ми десь покажемо наші посилання Інстаграм, Фейсбука, то, будь ласка, підтримайте. Я для вас, а ви для мене. Постарайтесь, натисніть паузу, підпишіться і подивимося далі відео. Так що, друзі, ось таке відео сьогодні вийшло. Як ви можете побачити, я вас зорієнтував. Якщо ви шукаєте якісь інші різні популярні автівки, Мегани, там, я не знаю, Вольво, Форди, ми прорахували багато різних автівок, то, будь ласка, зайдіть, подивіться також ці відео. Це для вас буде така інформація, скільки коштують на сьогоднішній день плюс-мінус нормальні машини, скільки у них пробігів в Європі. І ви тоді будете розуміти, хто, де і наскільки вас хоче обдурити. Тому що всіх обняв, підняв. До наступних зустрічей. Па-па.